Так. Робимо огурчики з кетчупом чилі. Огурчики корнішончики будуть. Дивіться які. Ох, красота. Зимою. Піт. М. Самі знаєте. Так, робиться стерилізація баночок. Ну, хто це робить, хто ні. У мене дружина це робить. Деякі так просто кипятком заливають. Так, це у нас укроп, я так поняв. Листя черешні, листя смородини, чесничок, лавровий листочок. Так що ось такий процес у нас йде на кухні.
Так. Лаврушку, чесночку. Угу. Угу. Чесночка. Угу. Кидаємо. І от там, бачиш, кусочок, паличка така лежить.
Я вже кину.
От кидав. Тепер этот перчик. Трошки духмяного. Угу. Ну, а тепер що, огурочки. По одному так зложимо. Угу. Угу. Так вони, значить, тромбовий. Одну баночку так держи руку сюди. Якісь меншенькі, якщо дивись. Так, щоб було плотненько. Сьогодні у нас огірочки з чилі робить мій син. Бо він дуже їх любить і він вирішив зробити теж сам пару баночок. Так. Ну, а тепер наверх баночки, тепер зонтик візьми якийсь невеличкий і теж так його якось наче впри, щоб він не вилазив, кончик туди засунь. От. Так, одна баночка у нас готова. Накидана, так. Откладаємо там отут. Зараз будемо другі баночки.
Так, другу баночку теж поряд ставлю сюди. Так. Так, зараз тобі третю. Так, продовжуємо. Тепер ми будемо сироп робити. Значить, двісті стакан сахара, зараз я покажу, де тут сахар. Цукор, так?
Я побачу.
Побачив, накидаю двісті. Так, есть. Сколько дивимось?
Ровно двісті.
Отлично. Кидай сюда сиропчик. Так. Так. Тепер беремо солі. Сколько там по рецепту солі? Так, раз. І ще одну таку хорошу. Угу. Так, тепер. Так як ми дуже остренькі любимо, ми ще кусочок маленького чилі перчика кинули. Ми ж остре любимо. <laughs> Так, хай тепер сиропчик закипить. Як тільки закипить, потім ми будемо додавати чилі, кетчуп.
М.
Так, продовжуємо. Виливаємо тепер чилі кетчуп. Дві пачі, дві пачечки. Так. І другу пачечку. Так. Це мій син робить закруточку. Не знаю, як у кого інших, але в мене він молодець, допомагає. Він і придумав, каже, давайте огурчики робити чилі і з гірчичкою. Більше ніяк. Так, молодець. Так, перемішав. Хай тепер закипить. Покипить буквально хвилин п'ять. І ми вливаємо уксус, і потім ще хвилинка-дві, і виключаємо і будемо заливати. Так, у нас вже кипіло. Так, додаємо уксус, виливаємо в сиропчик. Так. сто п'ятдесят, ой, сколько ми? двісті грам, так, добавили стакан.
Угу.
Так, перемішаємо. І буквально хай дві хвилинки покипить, і будеш розливати. Заливаємо наш сиропчик.
Стоп. Передано. Так. Синочок нам баночки залив з сиропчиком. Тепер ми будемо їх ставити у каструльку зараз з водичкою, як закипить. Хвилин буквально на десять, щоб він, е, коли огурчики поміняють колір, так, то вже, значить, все, стерилізація пройшла.
Ні, не сказати.
Так, все, ми поставили три баночки. Тепер хвилин, ну, як закипить, хвилин десять покипить і буде досить, тому що, ось побачите, через десять хвилин колір поміняється і все, і будемо закатувати. Ну, до речі, я ж казала, що ми просто син і чоловік дуже любить остре. Бо ми один раз зробили по рецепту, там одна пачка чилі. Ну, вони не були такі острі, тому я кидаю дві пачки. Але по рецепту пачку треба. Так. Ну і третя баночка. Все, от що в нас вийшло. Красиві, смачненькі.